Як оформити комуналку по УБД онлайн? Прекрасніша ініціатива, яка реально полегшує життя. Для цього вам знадобляться скан копії паспорту, ІПН, посвідчення УБД або інваліда війни, а також особові рахунки по вашому житлу, які можна подивитись в квитанціях, та особовий рахунок вашої карти для виплат. Відтепер технічні відомості про ваше житло підтягуються автоматично. Тепер по крокам. Заходимо на портал Пенсійного фонду України, авторизуємось і знаходимо розділ «Комунікація з ПФУ». Обираємо пункт «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Далі обираємо «Заява про внесення відомостей до реєстру осіб, які мають право на пільги». Додаємо скан копії документів, відправляємо заяву і моніторимо результат у власному кабінеті. Після розгляду в тому ж розділі обираємо пункт «Заяву про надання пільг». Додаємо номера ваших особових рахунків, відправляємо заяву і на цьому все.